Посади банан до орхідеї, і твоя сусідка упаде в обморок. Всі, у кого є домашні квіти, сталкувалися вже з проблемою, що вони перестають цвісти. На цю проблему предлагаю вам фантастичне рішення. З'їж один банан. У банані є багато енергії, яка потрібна нашому організму. Шкарлупою банана пройдися по листочкам рослин.
Таким чином ви віддасте блиск листочкам, захистите їх від маленьких шкідників.
Завдяки шкарлупі банану наші листочки рослин знову сіяють. А цим ще не кінець. Шкарлупу банану використаємо як добриво для рослин. Подрібни шкарлупу банану на такі невеличкі кусочки. Переклади у одну ємкість. Залий кипяток, закрий кришкою та залиши хоча б на 5 годин. У шкарлупі банана є багато вітамінів В, вуглеводів та інших корисних речовин. Перелий нашу водичку у окрему ємкість. Тільки цим поливай свої рослини, якщо хочеш, щоб вони цвіли круглий рік.